Чай, печиво та солодощі. В організації Червоного Хреста Приморського району Одеси вітають ветеранів із Днем похилої людини. В затишній атмосфері пенсіонери спілкуються не вперше. Тут такі зустрічі відбуваються регулярно.
Красный Крест вместе с нашими пожилыми людьми, чтобы скрасить их досуг, вместе с Институтом здоровья человека проводят у нас лекции. То есть в каком плане? Они приходят и просто между собой общаются.
Никогда не оставляет нас без внимания. В канун праздников нас всегда приглашают на чаепитие. Нашим ветеранам всегда раздают подарки, раздают билеты в театр.
Цього року святкування Дня похилої людини проходить без концерту та співів через бойові дії на Донбасі. Жінки кажуть, найголовніше, що отримують тут, це увага, якої так не вистачає в житті.
Основное, чего не хватает пожилым людям, это общение.
Ось і зустрічаються тут, п'ють чай та обговорюють останні події з Донбасу.
Темы те, которые сейчас волнуют всех в Украине. Это война и мир, это выборы. Конечно, бывают разные мнения, и это нормально, потому что мы добивались плюрализма, и он у нас, наконец, есть.
Волонтери Червоного Хреста активно допомагають переселенцям із зони АТО, що наразі мешкають в Одесі, а також регулярно надсилають гуманітарну допомогу бійцям, які захищають Україну від окупантів. До цієї справи долучились і ветерани.
Скрасить опять их досуг мы предлагаем нашим пожилым людям вязать варежки, вязать носочки и передавать, ну, в связи с сложившейся обстановкой в стране, передавать это в зону АТО.
У День похилої людини лунають і щирі вітання, і приємні побажання.
Благодарность всем вам, присутствующим здесь, за то, что вы сделали в своей жизни, за то, что вы работали, за то, что вы создавали, выращивали детей, строили. Желаю всем здоровья, благополучия и хорошего настроения, и материального благополучия тоже.
До свята організація Червоного Хреста подарувала ветеранам квитки на спектакль в українському театрі.